Привіт, це Вибір Авто, з вами Віктор Ковальчук, і сьогодні ми будемо говорити про Opel Omega B. Цей автомобіль вже не випускається і, звісно, по-своєму шкода, тому що вона користувалася чималим попитом.
What I need for keeps the silly game we play, play. Now look at this. Madness, the magnet keeps attracting me, me. I try to run, but see I'm not that fast. I think I'm first, but surely finish last, last. 'Cause day and night, the lonely stoner seems to free his mind at night. He's all alone through the day and night. The
Даний автомобіль пропонувався у двох варіантах: це седан і універсал. Ну, як бачите, що у нас, звісно, седан, 98 рік і, відповідно, до рестайл. І зараз я розкажу, як відрізнити рестайл від дорестайла. Ну, звісно, що деякі є зміни впередку, а саме це, звісно, оптика, трішки інше штампування капота, але все ж відрізнити ви можете навіть за решіткою радіатора. В дорестайлі вона більш об'ємніша і має середню нікельовану стрічку, яка ділить її навпіл. У рестайлінговому варіанті вона має просто окантовку, що ж у нас змінено в задній оптиці. Нижня частина обох версій червона, але в свою чергу верхня у рестайлінговому варіанті біла. Ну, а як бачите, в нас вона більш має темний фон. Також суттєвими змінами при модернізації була фарба. І в 99-му році вже впровадили фарбу типу металік. І гарантія від наскрізної корозії зросла від 6 років до 10. Це дуже великий плюс. Якщо говорити про наш варіант до рестайл, то автомобіль фарбувався емаллю. І зараз цілком можливо зустріти повністю, ну або не повністю гнилий Opel Omega B. Ручки у всьому другому покоління зроблені у популярному тоді варіанті під нижній хват, і версії під природній не було. Що стосується кліренсу, він досить таки непоганий, становить 140 мм. Ну і порівнюючи там з Е46, в якій тільки 13 там, чи 12, якщо навіть ще спортивна версія, то тут 140 мм, але є свої але. Автомобіль довгий, колісна база також довга і потрібно бути особливо акуратним при їзді по поганій дорозі. За зовнішністю деяким власникам подобається дорестайл, і я, звісно, приєднаюся до них. Чому? Ну, деякі несуттєві відмінності, але все ж вони грають свою роль. А тепер настав час подивитися, який же ж у нас салон. От я зараз сів на передню частину, і мене, чесно, думка про цей салон Престижний, хороші матеріали і дивіться, наскільки велика дверка. От я сижу, мені треба аж тягнутися, щоб її закрити. Знаєте, не, ну, трішки для мене це некомфортно. Ну, звісно, що мені просто нагнутися. Але треба нагинатися. І от, закриваючи, тріщить дешевий пластик. Ось диви, покажи сюди ближче. Сам ось ця шкіра, до неї ніяких претензій нема. Але на русі є вставка з дешевого пластику. І от замовкну, почуєте, як воно поскрипує. Вже трішки думка моя перша псується, але вставка під дерево. До чого вона взагалі тут? Маленька якась, трішки вона ні до чого. Можливо, її зробити. От в Ауді вона ширша і вона додає автомобілю більшого вигляду. А тут просто вона така маленька. Її потрібно було, напевно, або збільшити, розширити, або взагалі її не ставити сюди. Але ось у нас управління дзеркалами. Ось що мені найбільше подобається, в нашому варіанті і двохзонний клімат-контроль, кондиціонер, електропакет, і електросидіння, підігрів дзеркал. В нас реально багато комплектація. І я радий, що саме цей автомобіль нам дістався на тест, тому що вже майже домовилися за автомобіль з комплектацією практично повний барабан. Там навіть задніх склопідіймачів не було, ну люди. Тут навіть дивіться ось мультируль. Просто реально мене комплектація дуже радує. І матеріали найбільше радують. Хоча ось цей пластик, такий як на Русі, він є Давай я покажу сам тут трішки салон. Ну тут освітлення трішки не дуже, але п'ятиступінчата коробка, ось управління склопідіймачі, передні, задні. Козирок. До речі, що стосується козирка. Як бачите, що він ось від початку і практично йде аж до бардачка, і це нагадує мені Opel Omega A. Ось тут не бачите ви, але ось тут розташований бортовий комп'ютер, ну якось трішки по-дивному розташований, і ніби посередині, і ніби і не посередині. До речі, ось. Ось, дивіться, я його вам увімкнув, ви можете побачити що зараз температура мінус 1,5. Ось така ситуація у нас з салоном. Що стосується різного місця для поклажі. Це, звісно, бардачок, виямка біля ручного гальма, маленька кишеня ось у нас біля самої магнітоли. Звісно, самої якогось такого втоплення на панелі самій немає. І практично, ну що ще сказати, ось у нас на дверці є. Але щоб було багато місця для якоїсь дрібної поклажі, то немає.
Люстерка. Люстерка також з підсвіткою. Два з підсвіткою. Так само, як і на Зафірі у нас було, так на Опелях. Як бачите, що салон у нас виконаний у велюрі. На задні настільки багато місця, що людина зі середнім зростом, це 1,80 м, тут спокійно поміститься. І вона поміститься не просто, а вона поміститься з великим комфортом. До того, тут настільки багато місця, що три таких людини навіть може сісти. Ну і, звісно, на це вказують самі навіть підголівники. Їх тут три штуки. Що на рахунок комфорту, то, звісно, в нас тут є ось така шухлядка, яка відгинається. В дверці в нас кишеня, попільничка, вставка з деревом. Не пластик, а справді дерево. Посередині повітроводи, попільничка, прикурювач. Навіть ось такі на порогах в нас є шильдик Opel. Звісно, не нікельований, але все ж є. Дуже великий плюс, звісно, виробнику, що встановив також такий молдинг на поріг, для того, щоб коли виходиш, звісно, багато коли людей стають на поріг, це, звісно, мене самого це дратує, але Opel прорахував те, щоб коли людина виходить, і навіть коли вона зачепить поріг, вона не буде здирати фарби. Тут, звісно, раз, два, три, потім через кількість років фарба здереться і тоді буде ржавіти. Тут Opel прорахував, це дуже великий плюс. Особисто моя думка, що багажник надзвичайно великий. І ви можете самі в цьому, звісно, переконатися. Об'єм його становить 530 літрів. Причому петлі багажника, на відміну від попередньої генерації, не впираються в багажник. Ну що ж, давайте заглянемо і подивимося, що в нас стоїть під капотом. В нашому варіанті це 2 літри, 16-клапаний, 136 кінських сил і 185 ньютонометрів. Але стандартним базовим двигуном для Opel Omega B це був, звісно, теж 2 літра, але з восьмиклапаною головкою блоку циліндру, яка видавала 116 кінських сил, тобто на 20 менше, ніж у нашому варіанті. Ось що стосується восьмиклапаного двигуна. Він в ніякому разі не поганий і навіть надійний, але, як ви самі бачили, автомобіль великий, широкий, ну тобто і 116 кінських сил, ну просто-напросто не солідно до нього. Але наш варіант, він ні в якому разі не овочевий, ну і він не такий спритний, від нього буде менше емоцій, ніж від V6 2,5 літра. Звісно, V6 це класичний, але і там і збільшена витрата палива, тобто є свої плюси, звісно, це більше емоцій, більше драйву, ну але, звісно, і витрата пального, це вже кому як підходить, не у всіх є можливість заправляти такий автомобіль.
Проблемою всіх бензинових двигунів у більшості випадків це є прогорання прокладки випускного колектора. Цю проблему ви виявити можете по нестійкій роботі двигуна і збільшеній витраті палива. Має рейки, а встановлений редуктор, який, звісно, може виходити з ладу, але запчастини коштують недорого і все реставрується. Між потенційним покупцем пропонувався або чотириступінчатий автомат, або п'ятиступінчата механіка. От в нашому варіанті це, звісно, механічна коробка передач. Я більше схиляюся саме до механіки, тому що вона надійніша, від неї менше проблем, ніж від автомата, і тим більше це не сучасні автомати, а старіші, коли ще тільки починалося все, знаєте. І я б радив, звісно, краще механіку. Також сам виробник каже, що масло в коробці міняти не потрібно. Але, звісно, фахівці все ж дотримуються думки, що масло краще заміняти кожні 90 тисяч кілометрів. Особливо це стосується автоматичної коробки передач і, звісно, бажано. Це головна порада використовувати якісні мастильні матеріали. А тепер поговоримо про ходову частину автомобіля. Що найцікавіше, і навіть мене трішки дивує, що задня багатоважільна підвіска практично не приносить проблем водієві, і вона дуже надійна. Що стосується переду, то тут найчастіше заміняються сайлентблоки і кермові наконечники. І якщо використовувати якісні запчастини, то ця процедура робиться раз в 60 тисяч кілометрів. Шини 195 на 65 R15, ну а диски 6,5J на 15. Всі гальма дискові.
Lucy's underground, she's got a mouse to feed. Am I underground or am I in too deep? Show me love.
Ну, от почали їхати. І найбільше вже при старті мені подобається, це, звісно, відсутність дизельного звуку, дизельного калатання. Ти в салоні їдеш і елементарний звук двигуна. Це надзвичайно великий плюс. Ну от, шумоізоляція хороша. Тільки якісь поскрипування в нас в районі вікна, але і то незначні. Взагалі сидиш і їдеш ти в машині глухо все, і з цим, в принципі, питань немає. Немає і якихось зайвих звуків від панелі.
Діаметр розвороту цього великого седану становить 9,9 метрів. В принципі, непогано. Що стосується розгону, від 0 до сотні за 11 секунд. І це при умові, що 136 кінських сил, при умові те, що вона надзвичайно великих розмірів, це непоганий результат. Максималка 200 км за годину. Це мене посправді також радує. І ще найбільше мене радує розхід. Ну, по місту це близько 12 літрів, ну, це так. Але по шосе і навіть з увімкненим кондиціонером вона бере близько 7,5 літрів. Кермо з підсилювачем, тому обертається надзвичайно легко. Практично ось <laughs> наполірований зараз одним пальцем не обернеш. Але можна навіть обертати і одним пальцем. Педаль гальма може трішки здатися жорстковатим. Отже, що я можу вам сказати по закінченню тест-драйву. Взагалі на ринку за Opel Omega B просять від 3,5 до 14 тисяч доларів. Ну і звісно, в залежності від року, від стану, це найголовніше стану. Тому, якщо ви любите хороші німецькі автомобілі, трішки любите проводити час в гаражі і до того ви ще сім'янин, це ідеальний варіант для вас. Ну і після покупки бажано відразу замінити всі розхідники і не будете мати проблем, принаймні на якийсь час. Ах, до речі, якщо ми вже говоримо про розхідники, то в нас вже все замінено, мастило, фільтра, перебрана підвіска, і це вже вам на плюс, ви зекономите гроші. Побачимось!